Вітаю! Мене звати Поліна, і я digital-обличчя відділу культури Оболонського району міста Києва. Саме я буду з вами комунікувати у соціальних мережах та на електронних ресурсах «Культура Оболоні». Інстаграм та Фейсбук. Тут ми будемо ділитися актуальними новинами про життя наших мистецьких шкіл, публічних та дитячих бібліотек, кінотеатру «Кадр», розповідатимемо про цікаві факти з культурного життя країни, світу, публікуватимемо корисний та розважальний контент тощо. Месенджер-канали. У Телеграм та WhatsApp-каналах «Культура Оболоні» ви знайдете корисну інформацію про актуальні творчі конкурси, грантові програми, розіграші приємних подарунків, фоторепортажі тощо. Сайт «Культура Оболоні». Це загальний ресурс, де ми збиратимемо всю актуальну інформацію з культурного життя Оболонського району, нашої столиці та всієї країни, публікуватимемо релізи, підтримуватимемо творчі ініціативи співробітниць наших бібліотек, викладачів мистецьких шкіл та їхніх учнів. Також на сайті в онлайн-форматі доступний загальний календар подій, що проходять при підтримці чи організації наших культурних закладів та осередків. Підписуйтесь та слідкуйте за нами у соціальних мережах та месенджер-каналах. Якщо у вас будуть виникати питання або пропозиції співпраці, радо приймаємо їх на нашу пошту. До зустрічі у новому відео.